Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Хто це в гості завітав? Сірий зайчик прискакав. Зайчик попросив ласкаво: "Друзі, так мені цікаво, покажіть мені свій дім. Що, скажіть, тут є у нім?" Дітки, давайте розкажемо зайчику, адже у нас дуже багато різних цікавих речей. Що в нас тут є? Давайте подивимось. Машинки та звірята і м'ячиків багато. Конструктор, кубики, ляльки. Це все дитячі, як одним словом ми назвемо, іграшки. А зараз ви відгадаєте, чим грається дітвора. Я буду показувати, а ви називати. Її можна котити, прив'язавши мотузочку, та перевозити різні вантажі. Здогадались, що це? Так, вірно, це машина. А цю іграшку можна підкидати та прокочувати. Це в нас що? М'ячик, правильно. А у цієї іграшки різнокольорові кільця, вони різні за розміром, їх можна складати, і вони повинні бути у певному порядку. Це пірамідка. Слідуюча загадка. Її можна одягати, годувати та вкладати спати. Це, звісно, у нас лялька. Зайчику, ти побачив, скільки у нас різних іграшок? Дійсно, у нас дуже багато іграшок. А чи добре ви їх знаєте? Назвіть іграшку, у якої є колеса. Це машина. А в якої іграшки є оченята? Подумайте. У зайчика є оченята та у ляльки. А з яких іграшок можна щось побудувати? Це у нас і конструктор, і кубики різнокольорові. А щоб зайчик не сумував, ми для нього сконструюємо пірамідку з різних кольорів. Тож приступаємо до роботи. Беремо смужку. Дітки, подивіться, якого кольору у нас ця смужка. Так, синього кольору. Вона буде в нас внизу, сама нижня. Слідуюча полосочка у нас якого кольору? Оранжевого. Прикладаємо зверху. А цей колір ви всі знаєте. Це червоний.
Маленька полосочка у нас це якого кольору? Зеленого. І сама верхушка, це в нас геометрична фігура, нагадує трикутник. Вона жовтого кольору. Ось і ми побудували таку чудову пірамідку. Тож приходь, зайчику, до нас погратися частіше та приводь друзів. А ми прощаємося з дітками і кажемо, щоб вони теж будували собі пірамідки. До побачення!